Хто став найбільшими видобувниками газу в Україні за підсумками 2023 року? Чому вперше за 20 років в рейтингу найбільших газовидобувників України немає Ігоря Коломойського? Відповідь саме на ці запитання сьогодні ви і дізнаєтеся в черговому випуску новин енергетичного фронту. Незважаючи на другий рік повномасштабної війни з Росією, у 2023 році видобувникам природного газу в Україні вдалося не тільки утримати видобуток блакитного палива, а й збільшити його в порівнянні з 2022 роком. Вже сьогодні відомо, що за підсумками минулого року з українських надр було отримано 18 мільярдів 700 мільйонів кубометрів природного газу. Як наслідок, наша країна продовжує впевнено посідати третє місце в рейтингу європейських країн з найбільшими обсягами видобутку природного газу, поступаючись лише Норвегії та Великобританії. Однак війна все одно суттєво вплинула на газовидобуток України. По-перше, показники видобутку за 2022 та 2023 роки все ще є найнижчими за останні 20 років. По-друге, заборона продажу природного газу за межі України призупинила всі масштабні проекти, які хотіли впроваджувати в Україні ряд приватних інвесторів. Через падіння споживання газу в Україні та відсутність змоги експортувати його за кордон, видобуток природного газу приватними компаніями падає вже другий рік поспіль. І по-третє, судові тяганини навколо одного з найкращих газових родовищ України призвели до його повної зупинки, що негативно вплинуло на газовидобуток у минулому році та ще відгукнеться нам у цьому році. Та попри все це, я не можу обійти стороною вже мій традиційний рейтинг найбільших газовидобувних компаній України. Тим більше, що цього року з нього вперше за останні два десятиліття випав Ігор Коломойський. Ну що, готові дізнатися про п'ятьох найбільших газовидобувників України за 2023 рік? Тоді поїхали. Ім'я найбільшого видобувника природного газу в Україні не змінюється останні 30 років і навряд чи зміниться в найближчі десятиліття. Йдеться про Укргазвидобування. Нагадаю, що це державна компанія, яка знаходиться в структурі групи компаній «Нафтогаз», що в свою чергу на 100% належить державі. За підсумками 2023 року Укргазвидобування вдалося дістати з українських надр 13 мільярдів 900 мільйонів кубометрів природного газу, що склало 75% від всього видобутку блакитного палива, що був отриманий з українських надр минулого року.
Хороша підготовча робота, проведена компанією попередні роки, дала позитивний результат минулоріч та дозволила наростити обсяг видобутку на 5% у порівнянні з 2022 роком. Весь газ, що видобувається Укргазвидобування, спрямовується на потреби населення через прямі поставки блакитного палива до ваших осель та через поставки газу на об'єкти, що виробляють електроенергію та тепло, які потім також потрапляють до ваших домівок. Зауважу, що ціна газу для таких цілей є вдвічі нижчою за ринкову, що суттєво обмежує прибутки державної компанії. Та навіть незважаючи на це, у минулому році «Нафтогаз» завдяки газу, видобутому Укргазвидобування, перерахував до державного бюджету України 30 мільярдів гривень у якості ренти за користування українськими надрами. На другому місці найбільших газовидобувних компаній України ДТЕК «Нафтогаз», що належить найбагатшому українцю Рінату Ахметову. У 2023 році компанія видобула з українських надр 1 мільярд 600 мільйонів кубометрів природного газу. Це на 20% менше рекорду видобутку, показаного компанією у довоєнному 2021 році. Падіння видобутку ДТЕК «Нафтогаз» обумовлено двома причинами – забороною експорту природного газу за кордон та суттєвим падінням споживання газу промисловістю України. На початку повномасштабного вторгнення ДТЕК зберігав у підземних газосховищах України понад 600 мільйонів кубометрів блакитного палива. Маючи проблеми з його реалізацією, компанія цілком логічно вирішила обмежити інвестиції у буріння нових свердловин. Як наслідок, старі свердловини поступово виснажуються, а нових не забурюється. Друзі, нагадую, що мене звати Андрій Жупанин і ви на моєму YouTube-каналі, який повністю присвячений українській енергетиці. Цікавитесь енергетикою, не забудьте, будь ласка, підписатися на мій YouTube канал, лайкнути це відео та поширити серед своїх знайомих, щоб якомога більше людей дізналося ж, хто ж увійшов до рейтингу 5 найбільших газовидобувників України за підсумками 2023 року. Третя сходинка нашого рейтингу належить ще одній державній компанії, а саме Укрнафті. 2023 рік став для компанії першим за останні два десятиліття, коли до управління нею не був причетний Ігор Коломойський. Нагадаю, що належні йому та його підконтрольним особам акції в Укрнафті держава націоналізувала ще в листопаді 2022 року. У 2023 році вже на 100% державна Укрнафта дістала з українських надр 1 мільярд 100 мільйонів кубометрів блакитного палива, що на 6% більше за показники минулого року. Згадавши Укрнафту, не можу не сказати про новину, яка вразила мене найбільше. За минулий рік компанія сплатила до державного бюджету України майже 26 мільярдів гривень податків. Непогано, як для компанії, яка довгі роки асоціювалася з компанією, що постійно судиться, щоб не платити податки зовсім. Щасливий збіг обставин чи результати роботи нового менеджменту? Напишіть мені в коментарях.
Четверте місце з результатом у 600 мільйонів кубометрів за підсумками 2023 року зайняла газовидобувна компанія «Бурізма», яка належить екс-міністру екології часів Януковича Миколі Злочевському. Невелике збільшення у 2023 році видобутку цією газовидобувною компанією дозволило їй піднятися на одну сходинку в нашому рейтингу та випередити наступного учасника – компанію «Укрнафтобуріння». Укрнафтобуріння замикає п'ятірку найбільших газовидобувних компаній України. У минулому році компанія скоротила видобуток газу на 30% в порівнянні з 2022 роком та загалом дістала з українських надр орієнтовно 400 мільйонів кубометрів блакитного палива. Загалом минулий рік надовго ввійде в історію компанії і не лише через суттєве скорочення видобутку. У травні 2023 року стало відомо, що акції компанії були передані в управління держави. Таким чином, колишні її акціонери, а саме Ігор Коломойський та Віталій Хомутиннік, втратили контроль над своїм ключовим газовидобувним активом. І хоча могло здатися, що, опинившись в руках держави, Укрнафтобуріння покаже такі ж вражаючі результати, як Укрнафта, та сталося інакше. 1 грудня 2023 року рішенням суду було анульовано ліцензію Укрнафтобуріння на розробку свого найбільшого джерела газу – Сахалінського родовища. На виконання цього рішення на початку грудня компанія призупинила експлуатацію цього родовища, законсервувавши газоносні свердловини. Наразі достеменно невідомо, хто і чому був зацікавлений в зупинці робіт на найбільшому родовищі Укрнафтобуріння, та результат цього відомий вже сьогодні – падіння видобутку на 30% та недоплата податків до державного бюджету України. 2023 рік навряд чи можна назвати легким для газовидобувної промисловості України. Тим не менше, ця галузь продовжує залишатися суттєвим наповнювачем державного бюджету. Сукупно у 2023 році до державного бюджету всіма газовидобувними компаніями було сплачено понад 41 мільярд гривень однієї лише ренти, себто спеціального податку, який стягується за користування українськими надрами. Загальний же внесок до бюджету, якщо врахувати і інші податки, такі як податок на прибуток, податок на додану вартість, буде суттєво більшим. У минулому році своїми результатами порадували дві державні компанії «Укргазвидобування» та «Укрнафта». В той же час видобуток приватними компаніями за 2 роки повномасштабного вторгнення впав на 25%. Як я вже говорив, головним стримувачем для розвитку газовидобутку для приватних компаній залишається заборона продажу природного газу за кордон.
В результаті цієї заборони Україна не тільки недоотримує кошти, які б могла отримати через сплачені податки з видобутку та продажу газу, а ще й гальмує розвиток газовидобувної промисловості. Хоча заборона на продаж газу за кордон мала позитивний ефект на початку повномасштабного вторгнення, сьогодні вона приносить більше шкоди, ніж користі. Однак, можливо, я помиляюся, тому напишіть мені в коментарях, чи варто дозволити українським газовидобувним компаніям продавати видобутий в Україні газ за кордон. На цьому, друзі, все. До зустрічі у наступному випуску новин енергетичного фронту.